Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми продовжуємо робити прорахунок топ двадцять автомобілів, які українці приганяють в цьому році і розмитнюють. Раніше ми рахували розмитнення транспортних засобів Volkswagen Golf і Шкода Octavia. Сьогодні у нас на третьому місці Volkswagen Passat. Будемо рахувати вартість митних платежів на Volkswagen Passat з бензиновим двигуном. До огляду ми беремо п'яте покоління з дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік, шосте покоління з п'ятого по десятий рік, сьоме покоління з десятого по чотирнадцятий рік і Volkswagen восьмого покоління з чотирнадцятого року по наш час. Дев'яте покоління брати не будемо, тому що там вже нові роки, і ці нові роки вони не входять в таблицю митниці. Що ж з приводу двигунів? Які двигуни будемо рахувати? По двигунам ситуація наступна. Volkswagen Passat має багато двигунів з бензином, починаючи від один і чотири і закінчуючи три і шість великими об'ємами. Але ми будемо рахувати один і шість, тому що на сьогоднішній день саме з цими двигунами найчастіше українці завозять ці транспортні засоби, тому що і митні платежі на ці двигуни є порівняно невеликими. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Passat з дві тисячі шостого року по двадцять другий рік і з бензиновим двигуном один і шість. На що нам потрібно звернути увагу в першу чергу? Те, що коли ми рахуємо деякі автомобілі, ситуація така: чим автомобіль старіший, тим він дешевший, або якщо новіший, дорожчий. І буває змінюється. По Volkswagen Passat ми бачимо наступну ситуацію. Зверніть увагу, дві тисячі шостий рік. Мінімальна критична ціна, ціна, за якою митниця пропускає ці автомобілі, це тисячу євро. І митні платежі на один і шість бензин сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це найдешевша ціна по всім рокам. Звичайно, якщо ми також будемо дивитися п'ятий рік, четвертий рік, навіть дев'яносто шостий рік, їх також можна розмитнювати, там ціна буде трошечки нижче. Можна буде вийти плюс-мінус на сімдесят тисяч, шістдесят вісім тисяч за рахунок того, що ті автомобілі коштують набагато дешевше, і в договорі купівлі-продажу на старіші автомобілі ми зможемо писати ціну дешевшу. І далі дивимось, сьомий рік. Ціна автомобіля вже збільшується на п'ятсот євро. Мінімальна прохідна ціна, критична ціна, та ціна, по якій митниця пропустить, це вже півтори тисячі євро. І митні платежі на шість тисяч гривень дорожчі, вісімдесят одна тисяча сто гривень. І так, з кожним роком митні платежі будуть ставати все більші і більші. Але в деяких роках різниця невелика, плюс-мінус чотири-п'ять тисяч гривень. Але зверніть увагу на одинадцятий рік.
В одинадцятому році ми маємо мінімальну прохідну ціну чотири тисячі євро і митні платежі сто дві тисячі сімсот гривень. А вже наступний дві тисячі дванадцятий рік мінімальна прохідна на півтори тисячі євро дорожча. Мінімальна прохідна п'ять з половиною тисяч євро і митні платежі сто вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Тобто маємо на одному році різниця в шістнадцять тисяч гривень. На один рік автомобіль свіжіший, все, будь ласка, заплатіть на шістнадцять тисяч гривень до бюджету більше. Далі, тринадцятий рік, мінімальна прохідна шість тисяч, митні платежі сто двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Різниця між тринадцятим і дванадцятим невелика, плюс-мінус це чотири тисячі гривень. Саме для цього і потрібно скидати технічний паспорт для прорахунку, щоб ми, митні брокери, правильно встановили рік виготовлення вашого автомобіля і зробили правильний прорахунок, тому що один рік плюс, один рік мінус і може бути велика різниця від чотирьох тисяч гривень і навіть до вісімнадцяти тисяч гривень по цим автомобілям. Але це стосується автомобілів, як ми говорили, одинадцятий-дванадцятий рік. Зверніть увагу, коли ми маємо новіші автомобілі, наприклад, дві тисячі двадцятий рік. Мінімальна прохідна п'ятнадцять вісімсот, митні платежі двісті тридцять одна тисяча шістсот гривень. І далі двадцять перший рік, мінімальна прохідна сімнадцять тисяч євро, митні платежі двісті тридцять дев'ять п'ятсот. І двадцять другий рік, мінімальна прохідна двадцять тисяч євро, і митні платежі вже в космос уходять двісті сімдесят тисяч чотириста гривень. Тобто всі роки вони мають свою градацію. Десь різниця велика, десь різниця невелика, але на майбутнє цю табличку для себе заскріньте, щоб ви могли орієнтуватися плюс-мінус на розмитнення Volkswagen Passat з бензиновим двигуном один і шість. Далі ми запишемо відео також і про дизельні двигуни. Чому українці полюбляють ці автомобілі? Тому що цих автомобілів в Німеччині є дуже багато, в Польщі на сайтах їх є дуже багато, і ви можете вибрати як і з гарним станом, за гарною ціною, або стан може бути не такий вже і гарний, як нас люблять робити люди. Люди, коли купують собі автомобіль, я звертаю увагу, вони купують автомобіль набагато дорожче за кордоном, тому що вони беруть його для себе, а коли купують перекупи, вони стараються взяти максимально дешевий варіант, щоб в Україні його підкрасити, зробити, тому що робота в Україні українців набагато дешевша, ніж в Німеччині. Що в Німеччині його привести до ладу, це буде коштувати набагато дорожче. То їм вигідно купити в Німеччині такий вже вгашений автомобіль, в Україну пригнати, відремонтувати його в Україні і вже на авторія продавати за таким, знаєте, завищеним прайсом. Отже, шукайте автомобілі, орієнтуйтесь на ці прохідні ціни, які ми вам сьогодні показували, робіть прорахунки. Якщо потрібні більш детальні прорахунки, обов'язково скидайте фото технічного паспорту, тоді по технічному паспорту буде встановлений правильний рік транспортного засобу, і ми зробимо вам правильний прорахунок. І саме головне, українці, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!